Шість ранку починаю стартувати. Сьогодні соло, сам. Хлопці їхали вчора, а я сьогодні їду. Їду в сторону Тетіїва. Це кіл сто. Як же без вас, мотиваторів? Дорога пуста, класна. Пів сьомого ранку доїжджаю до Триліс. Поки що свіжо, свіжо. Так що нормально їдеться. Аби тільки стало чуть тепліше, бо, бо аж мурашки по, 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 по рукам ідуть. Але класно буде. Вітряно сьогодні буде, сильно вітряно. Сьогодні я ще не встигну настрадатися. Треба хоча б кіл сто з таким вітром приприхати, мінімальним, щоб мені дув хоч боковий, там далі мені буде дуть, дуть в обличчя постійно. шість сорок. Виїхав із Кожанки. Трохи міняю маршрутик, але в сторону Сквири. Пока Сквира. Ямі на ямі, де ще й дорога заросла. Узько. Ну нічого, їдеться. Хорошо, поки їдеться. Бо тільки не перегоріть мені, звичайно. Трохи захопився. Пропустив свій поворот. Ну нічого. І ще рано, можна трошки тупити, поки сила є. Сквиру їду по селам і по таким дорогам. Але поки прикольно. Так, виїжджаю, я опять виїжджаю на свій трек. Блін, навіть до Сквири не, не доїхав. А вже пригоди почалися. Я думав, що буде після Тетіїва пригоди.
Фух. Опять на трек свій виїхав нарешті. Ось, їду в сторону Ярчиків, далі Сквира. <laughs> Через кіл п'ять Сквира. Потім ще кіл п'ятдесят і Тетіїв. Дорога, дорога на Тетіїв. Я не їздив вночі, їздив колись. На треку до мейну. Було лампово. Зараз все, наступило дев'ята ранку, вітер в обличчя. Все як має бути. Ну, без Тетіїва ще більше буду, буду страждати, без Тетіїва. Зараз вони такий вітер боковий, терпивий. Далі буде важче. Я цього не очікував такого, такого асфальта. Майже бездоганний, ну бездоганний. Що говорить, накатистий. Летиш собі як дядько. Це дуже добре. Оце дорога. Вообще. Приїжджаю в Руде село, право Руде село. Ну поки що їдеться добре. Да, вітер все ж боковий в мене сьогодні. До Тетіїва. Але далі. Ой, далі. Блин, буде капець. Ще одне село, далі Тетіїв. Десь би знайти б криницю, бо хочу пить. Пить хочу сильно, бо вже все повипивав. Знайшов я криниці в Кашперівці, взяв ще багата, зробив такий перекус. Сорт Тетіїві невеличкий. Типу сніданок. Заїхав в Тетіїв. Так як я говорю, точка невозврата. Все. Тут уже треба їхати вже на Білу Церкву.
Ранок. Знакове місце, обіда. Ми тут колись, колись обідали з Ігорем Бондарем, Сергієм. А я просто поснідав. Тетіїв. Хух, ну що, далі буду їхати. Центр Тетіїва. Тримаю дорогу П'ятигор. Вітер вже дує в обличчя. Фух. Це вже щось нове. Я не пам'ятаю, що я так їздив з Серегою. Тут я вже щось нове знайшов себе. Це назва села символічне. Торчиця, торчок. Ото торчиця. Щас спуск і буде під такий, ох, такий буде, такий буде торч. Торчиця на торчок. Ох. Ой! Ой-ой-ой. Ого! Ого-го-го! Ой-ой-ой! Йо-майо! А може його нафіг? Та я не хочу. Бля, та не хочу я. <laughs> Я не хочу їхати туди. Нарешті я пообідав. Божегінки виїхав, пообідав нормально, посидів трошки, від, від трошки, почилився.
Виїжджаю до Малої Вільшанки. Далі Біла Церква. Біла Церква. Блін. Остання перерва біля траша і на Фастів. Ще сорок кілометрів і Фастов. Проти вітра. Фух. Приїжджаю Ковалівку проти вітра. Дуже тяжко. Але ще трошки Фастів, ще десять-п'ятнадцять кілометрів. Ну, п'ятнадцять кілометрів і Фастів.